З дронів-перехоплювачів теж будуються окремі ешелони. Ну, станом на зараз це, так, щоб нічого зайвого не наговорити, це в окремих регіонах перший ешелон присутній, частково присутній другий ешелон, в планах третій ешелон, а в окремих регіонах поки що цього нема, отак скажемо. Якщо говорити в цілому про роль перехоплювачів зараз для української протиповітряної оборони в частині протидії Б П Л А противника, то вони демонструють зростаючу о, ефективність у відсотковому співвідношенні. Я дивився нещодавно закриту статистику по співвідношенню ефективності е, дронів-перехоплювачів з порівнянні з вертолітною авіацією, е, з зенітними ракетними комплексами, мобільними вогневими групами, то я можу сказати, що станом на сьогодні дрони-перехоплювачі вже посідають, ну, напевно, третє місце серед е, найефективніших засобів, які ми використовуємо проти ворожих ударних і імітаційних Б П Л А. Але разом з тим треба усвідомлювати, що ми на самому початковому етапі, в принципі, вибудови такої системи. Нам бракує операторів, нам бракує дронів. Не всі виробники дронів-перехоплювачів законтрактовані під зав'язку. Я кажу про тих, які роблять ефективні вироби, які підтверджено показують результат. Але станом на зараз найбільше нам бракує організаційної спроможності. Що я маю на увазі? На жаль, наша військова система, і це в першу чергу питання, ну, до повітряних сил, оскільки вони відповідають е- за протиповітряну оборону в першу чергу, хоча й не тільки вони. Ми були не готові організаційно до впровадження такого типу протиповітряної оборони. В нас не було вибудовано структури, яка би це організовувала. В нас бракувало операторів, і тільки зараз це все намагається наздогнати. Я сподіваюся, що з призначенням пана Черевашенка, яке відбулося нещодавно на посаду заступника командувача повітряних сил з питань якраз дронової, як це зараз ми називаємо, протиповітряної оборони, я сподіваюся, що ситуація зміниться. Тенденція в цілому позитивна, але, на жаль, ми втратили багато часу.